Сьогодні у випуску. Тактика бою та нічні стрільби. Резервісти двадцять четвертої бригади пройдуть навчання на Яворівському полігоні.
Відправляється на полі- на полігон, ну, скажімо, більше чотирьохсот чоловік особового складу військовозобов'язаних, так званий О Р один. Це ті люди, які пройшли вже е, АТО.
Кінець шістдесят п'ятого сезону. Львівська дитяча залізниця завершила свій сезон.
Ми фактично кожного року маємо майже сталу цифру відвідування юними залізничниками наших гуртків.
Еталон професійності. Професору Борису Тищику вісімдесят, а він і досі займається науковою діяльністю.
Я працюю там, де я люблю, а то дуже важливо для кожної людини.
Вечір добрий, в ефірі Т Р К Львів, підсумковий випуск новин. На захист держави резервісти двадцять четвертої бригади пройдуть двотижневе навчання на Яворівському полігоні. В умовах неоголошеної війни такі заняття вкрай необхідні, адже при будь-якому вторгненні російських військ резервісти теж підуть захищати кордони батьківщини.
Вони пройшли через найнебезпечніші точки у зоні бойових дій ще на початку антитерористичної операції. Пізніше офіцерів записали в резерв. А це означає, за погіршення ситуації на Сході вони підуть боронити країну. Нині майже пів тисячі резервістів поїдуть на полігон, аби відпрацювати тактику бою, попрактикуватися у нічних стрільбах.
Відправляється на полі- на полігон, ну, скажімо, більше чотирьохсот чоловік особового складу військовозобов'язаних, так званий О Р один. Це ті люди, які пройшли вже е, АТО, не один раз були в зоні ведення бойових дій, безпосередньо бачили, що там робиться. Зараз проводяться навчальні збори. Люди е, через рік будуть відновлювати свої навички, е, показувати, що вони навчилися там, що вони не забули, будуть вчитися, е, показувати комусь щось нове, що вони бачили там, як ведеться війна.
Остап покинув офіс і взяв до рук зброю ще дві тисячі чотирнадцятого. У зоні бойових дій виконував військовий обов'язок понад рік. Зі Сходу повернувся до мирного життя. Та чоловік переконує, у разі потреби знову повернеться до лав військовослужбовців.
Ми сподіваємося, що якась користь буде від цих зборів. Ми, можливо, щось нове взнаємо, отримаємо якийсь новий досвід. От, помилково, напевно, вважають ті, які сидять зараз вдома і кажуть, що от коли почнеться війна в мене в місті, я візьму автомат в руки і піду захищати своє місто там, чи своє село. Ну, ніхто йому не дасть автомату, ніхто його не навчить за п'ять хвилин воювати.
Такі збори проведуть серед усіх резервістів країни. Нещодавно навчання пройшли і в Рівному. За статистикою, чверть резервістів після навчань підписали контракт із Збройними силами України. Чекає на затвердження документів і пані Оксана. Жінка допомагала армії як волонтер, але вирішила, хоче й сама піти на фронт військовим медиком.
Дивлячись ці новини, є багато знайомих, які поверталися, розказували, от чомусь серце болить і хочеться самій піти і допомогти рідній Україні.
Попереду у резервістів двотижневі навчання на Яворівському полігоні. Ольга Матейчик, Тарас Фомін. Новини.
Тим часом за минулу добу жоден український військовий не загинув, однак двоє бійців були поранені. Про це повідомив речник Міністерства оборони України з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що поранень військові зазнали під час бойових дій під Авдіївкою. За його словами, по всій лінії зіткнення спостерігається суттєве зменшення збройних провокацій з боку бойовиків, насамперед на Донецькому і Маріупольському напрямках. Але навіть у ці дні певної деескалації російський окупаційний контингент демонструє агресивну налаштованість і не хоче забезпечити повне припинення вогню. Окрім того, вогонь з важкого озброєння продовжується на головних ділянках фронту, зокрема в Авдіївці. Збройні сили України неухильно дотримуються мінських домовленостей, але готові відкрити вогонь у відповідь у разі намірів бойовиків на посилення конфлікту, наголосив Мотузяник. В Україні вшановують пам'ять вбитих поліцейських. Трагедія сталася двадцять п'ятого вересня у Дніпрі. За порушення правил дорожнього руху поліцейський зупинив авто, водій якого вбив патрульного та важко поранив його напарницю. За кілька годин жінка померла у лікарні. Підозрюваним виявився колишній боєць батальйону «Торнадо», який перебував у розшуку за викрадання людей та зґвалтування. У загиблих поліцейських залишилися родини та неповнолітні діти. Патрульні Львова вшанували пам'ять загиблих у Дніпрі колег хвилиною мовчання та запалили лампадки.
Хочу звернутися до колег з Дніпра від імені всього управління патрульної поліції в місті Львові, від імені другого батальйону. Колеги, ми з вами. Ми всі одна велика сім'я.
Станом на двадцять третє вересня акти готовності будинку до зими підписані у майже півтори тисячі будинків, а це вісімдесят шість відсотків від загальної кількості, повідомляють у міськраді. Для того, аби не виникало проблем із подачею опалення, з другої половини вересня у Львів теплоенерго розпочали поетапне заповнення теплових мереж і внутрібудинкових систем опалення. Це дозволяє розвантажити процес заповнення та у разі виявлення якихось пошкоджень у внутрібудинкових системах їх можна буде ліквідувати. Для того, аби заповнити водою внутрібудинкові системи, необхідно, щоб будинок був технічно готовий. Про це свідчить підписаний акт готовності будинку до зими. Найнижчий відсоток актів готовності у будинків О С Б Б та відомчих будинків, а от найкраща ситуація у будинків Л К П, кажуть міські посадовці. Щодо актів готовності бюджетних установ, то із ста дев'яноста п'яти закладів освіти акти готовності мають сто сорок сім, а із п'ятдесяти одного закладу медицини акти мають тридцять чотири споживачі.
У Львові ремонтують вулицю Богданівську. Роботи на ділянці від вулиці Золочівської до вулиці Тракт Глинянський почались на початку вересня. На сьогодні там вже розібрано понад шістсот метрів бруківки, влаштовано корито під дорожню основу та піщану основу під проїжджу частину. Окрім того, під мостом облаштували дощовий колектор. Кошторисна вартість робіт трохи більше двадцяти двох мільйонів гривень. Завершити реконструкцію вулиці обіцяють до середини листопада.
Існуюча була стара дорога з грубоколотого каменю, яка вже давним-давно вийшла з придатного нормального стану експлуатації. Наступним кроком це буде влаштування щебеневої основи і, відповідно, потім асфальтобетонного покриття. Проектом передбачається ще також заміна водопроводу на всій протяжності ділянці, влаштування нових дощоприймачів, влаштування тротуарів, велосипедних доріжок.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь про Всеукраїнську медичну конференцію, як у Львові відзначили День незалежності Болгарії та новини спорту. Залишайтесь з нами. У селі Бартатів, що на Городоччині, заклали наріжний камінь під добудову місцевого навчального виховного комплексу. Спортзал обіцяють звести вже до кінця наступного року, а існуючий переобладнають під групу для дошкільнят. Також у планах будівництво повноцінного дошкільного закладу. Розлогіше у сюжеті.
Потреба у новому приміщенні для дошкільнят Бартатова назріла вже давно. двадцять п'ять діток віком від трьох до шести років мають можливість перебувати у ен ве ка лише до обіду. А все через відсутність дитячої спальні, пояснює директор навчально-виховного комплексу Ольга Гибрик.
Вирішили збудувати нове приміщення для спортзалу, а ту спортивну кімнату, яку ми використовували як актовий зал, передати для садочка. Цим самим ми збільшимо площу для дошкільного закладу, і наші дітки зможуть перебувати повноцінно, тобто повний робочий день.
Наріжний камінь і капсулу з посиланням для майбутніх поколінь під будівництво закладали всім селом. Взяли участь у заході керівники району, сільський голова та народний депутат від цього округу Ярослав Дубневич. Площа майбутнього спортзалу становитиме близько трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Він буде майже втричі більшим від існуючого спортивного залу у Бартатівській школі.
Новий спортзал з сучасним оснащенням, з висотою принаймні в сім метрів, так, де можна буде, де буде можливість і дітям підкинути вище м'яч, і вдарити по м'ячу.
Буде, напевно, більше бігати, більше місця буде. Можна буде грати різні види спорту, наприклад, як корфбол. Він буде більш сучасний, ніж старий, бо в старому було дуже мало місця.
Будуватимуть новий спортзал коштом державного та місцевого бюджетів. Загалом на реалізацію проекту передбачено понад чотири мільйони гривень. З них один мільйон сто тисяч планують освоїти вже цього року, зазначає народний депутат України Ярослав Дубневич.
Це дасть можливість в цьому році Зробити фундамент та почати зводити стіни. І я надію, що спільними зусиллями в наступному році цей спортивний зал буде завершений.
Після завершення будівництва спортзалу поряд планують звести ще два приміщення для дошкільного закладу. Відтак відвідувати дитсадок зможуть до півсотні дошкільнят Бартатова.
У Львові відбулася всеукраїнська конференція, присвячена п'ятдесятиріччю львівської кардіохірургії. На дискусійний майданчик щодо проблем лікування серцевих захворювань з'їхались не лише провідні українські кардіохірурги, а й їх колеги із-за кордону.
Понад півсотні досвідчених хірургів з України та Польщі діляться досвідом та обговорюють важливі проблеми серцево-судинної хірургії. Зокрема, найбільше дискусій у присутніх викликала відеотрансляція операцій з протезуванням клапана аорти.
Пацієнт буде контролюватися стан коронарного кровообігу, якщо буде потрібно, можна буде завжди закласти стент. Всі основні методики, які робляться у світі, робляться і у Львові. Але матеріальне забезпечення, можливості обладнанням змінювати саму, саму, самі обсяги хірургічних втручань, вони є дуже необхідні. І ця співпраця, вона показує сьогоднішній рівень польських клінік, і вона, вона завжди дозволяє нам оцінювати свої можливості.
Щороку у Львівській обласній клінічній лікарні проводиться понад півтисячі операцій зі штучним кровообігом. Та головним здобутком львівської серцевої хірургії є створення кардіохірургічної школи, розповідає президент Асоціації серцево-судинних хірургів України Василь Лазоришинець.
Головним координатором для всіх цих західних центрів в рамках Асоціації серцево-судинних хірургів України це є Львівський кардіохірургічний центр, який зосередив в собі і медичну науку, і ще практичну роботу. Виконується дуже велика кількість операцій у всьому західному регіоні.
Таких результатів вдалося досягти завдяки облаштуванню трьох операційних європейського стандарту. На проведення ремонтних робіт знадобилось майже чотири роки, розповідає головний лікар Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Гичка.
Я задоволений сьогодні, не тільки я, а, напевно, наші пацієнти, що ми маємо таку сучасну кардіохірургічне відділення, кардіохірургію, де одночасно можемо проводити три операції. Люди не стоять вже у нас в чергах.
За словами Михайла Гички, вже найближчим часом у Львівській обласній клінічній лікарні завершать ремонт ще й в дитячій кардіохірургії.
У Львові завершився шістдесят п'ятий сезон дитячої залізниці. Особливість вітерця у тому, що весь персонал потягу – це діти. Юні залізничники впродовж року навчаються теорії, а пізніше й самі виконують усе на практиці.
Найулюбленіше місце для дітей та дорослих – Львівська дитяча залізниця завершила свій сезон. Впродовж п'яти місяців юні залізничники на практиці дізнавалися, як працює справжня залізниця. Соломія має почесну місію провідника. Дівчина перевіряє, чи всі подорожуючі придбали квитки.
Зайців у нас не було, в нас всі люди були порядні.
Богдан же впродовж сезону працював машиністом, самостійно керував потягом. Хлопець певен, це його покликання, тому у майбутньому хоче стати залізничником.
Я люблю, дуже мені подобається керувати цим, тому що Це мене так захоплює дуже сильно, і я хочу бути майбутнім машиністом.
Головна мета дитячої залізниці – орієнтувати дітей у виборі професії. До гуртка юних залізничників набирають школярів п'ятого-дев'ятого класів. Вони мають можливість ознайомитися із роботою станції, локомотивного та вагонного депо, а також спробувати себе у ролі провідника чи ревізора.
Ми фактично кожного року маємо майже сталу цифру відвідування юними залізничниками наших гуртків. В середньому за рік в нас навчання проходить близько сімсот дітей. А після закінчення літньої експлуатаційної практики залишається триста-триста п'ятдесят, тобто половина. І на наступний рік знову ж приходить кількість.
Попереду у школярів на зимовий період навчання теорії. Наступний практичний сезон вже стартує традиційно у травні. Ольга Матейчик. Новини.
Цими вихідними Львівщина фестивалила. вісімнадцятий молодіжний фестиваль туристичної пісні, пісні зібрав усіх поціновувачів на території відпочинкового осередку Верещиця, що на Яворівщині. Там були і журналісти новин, тож докладніше дивіться далі.
Фестивалити на Яворівщині під шатром Розточанського лісу вже традиція. Бабине літо – це щорічний захід до Всесвітнього дня туризму. Організатори переконують, що мета таких забав просто неба – формування екологічної культури молоді та пропагування української туристичної пісні.
У цьому фестивалі беруть студенти, студенти львівських вузів. Ну, ми раніше до нас приїжджали студенти з Києва, з Ровно, але зараз, бачите, така ситуація, що не мають можливості приїхати.
Конкурсна програма проста. Команди з різних навчальних закладів обов'язково виконують туристичні, авторські та патріотичні пісні біля ватри, розповідають бувальщини та здорово відпочивають.
Це, можна сказати, такий, е, такий відпочинок для душі, тому що ми е, так само, крім того, що ми ніби як суперники, але ми спілкуємося між собою, між різними вузами, е, ми здружуємося, згуртовуємося.
Вишивала вишиванку аж до самого світанку.
Олена Кордоба, Тарас Фомін. Новини.
У Львові відзначили День незалежності Болгарії. З цієї нагоди у парку культури Львівське товариство болгарської культури спільно із почесним консульством Болгарії в Україні підготували для львів'ян святковий концерт з національними піснями, одягом та кухнею. У Львові з цією країною налагоджені тісні дипломатичні стосунки. У нашому місті діє почесне консульство. Завдяки праці дипломатів, воїни АТО та їхні сім'ї їздили на оздоровлення до Болгарії. Окрім того, нещодавно Львів та Пловдів стали містами-побратимами. Тож невдовзі дипломати планують перший захід в умовах співпраці – це економічний форум.
Для Болгарії незалежність далась дуже тяжко, бо була п'ять століть під Османською імперією. Тому Болгарія дуже горда країна і береже свою незалежність. Зараз Болгарія в Євросоюзі, в НАТО, і це теж гарант її незалежності.
Для кожної країни незалежність – це свобода. Болгарія здобула свою незалежність сто двадцять два роки назад. У Львові з дві тисячі тринадцятого року діє почесне консульство. Колектив дипломатичної установи прославили Болгарію у вашому місті і відкрити такі речі, про які я і не знав, що є вулиця Болгарська, що тут проживають і болгари, та жив болгарський письменник.
Йому вісімдесят, та він і досі займається науковою діяльністю. А ще керує кафедрою, надихає своїм позитивом студентів і колег. Сьогодні у Львівському національному університеті імені Івана Франка привітала з ювілеєм професора Бориса Тищика. Більше знає Таміла Гончаренко.
Любимо вас дуже, Борис Йосипович.
Дякую.
Багато уваги, квітів та подарунків. Так сьогодні розпочався робочий день професора Бориса Тищика. У Франковому виші ювіляр працює п'ятдесят сім років і жодного разу не пошкодував, що обрав таку професійну стежину.
Я працюю там, де я люблю, а то дуже важливо для кожної людини. Бо інколи не робота не лежить душа до неї. А в мене лежить, бо то є і історія загальна, і разом з тим державності і права. То вийшло так, що я дотепер задоволений і не збирався би, думаю, переходити нікуди. Часом сам собі зараз задаю питання, чи якби я був знову молодим, отаким як ви, чи я би знову обрав ту стежину? Певно, так.
тринадцять монографій, сорок підручників, понад двісті наукових публікацій. Це все праця Бориса Йосиповича. Колеги та студенти кажуть, для них професор – справжній еталон професійності.
Він написав маса праць, по яких студенти навчаються і будуть навчатися ще багато років. Ну і по великому рахунку за своїми не тільки науковими, але й особистими якостями це людина, яка для багатьох поколінь юристів і для мене особисто є зразком наполегливої праці, самовідданості науці.
Він перебуває двадцять шість років безпосередньо завідувачем кафедри нашої. Він сформував нове покоління спеціалістів в галузі історії держави і права. Його знають і в межах України, і за межами нашої держави. Він є своєрідним патріархом, найстаршим за віком, вченим, дослідником. Це наш золотий фонд нашого юридичного факультету.
Наукові праці Бориса Тищика відомі в Україні та у світі. Його моральні якості знають ті, хто працюють з ним.
Він дуже толерантна людина, дуже розумна людина, молода духом, завжди вміє підтримати, завжди десь вміє, як кажуть, налаштувати на роботу.
Окрім науки, Борис Тищик любить спорт та риболовлю. Ювіляр завжди з оптимізмом прямує до нових вершин і переконує, саме це і є секретом його довголіття. Таміла Гончаренко, Тарас Фомін. Новини.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на екранах. Далі ще новини спорту від Ольги Білоган. Вдалого вечора, бережіть себе.
Час спортивних новин на Т Р К Львів. Вітаю вас. Одна з головних подій футбольного року на Львівщині відбулася у Винниках на стадіоні імені Богдана Маркевича. У фіналі Кубка області зійшлися дві найсильніші на сьогоднішній день команди регіону – Соснівський гірник та спортивно-культурний клуб «Демня». Долю трофею та видовищного поєдинку вирішив єдиний гол. Подробиці від Василя Тріски.
Матч розпочався з гімну України в виконанні футболістів обидвох команд та численних вболівальників. Зі стартового свистка арбітра поєдинку Юрія Грися кожна з команд кинулась у гонку за трофеєм. Але підопічним Павла Котовенка пощастило вже у дебюті. Гравці Демні скористались помилкою соснівського захисника, і Роман Багдай потужно пробив повз Анатолія Коваленка. У відповідь гірник змушений був перебудуватися, оскільки гол на перших хвилинах став холодним душем для команди Володимира Підкіпняка. До перерви у Соснівки моменти для взяття воріт не використав Назар Цюбка. У Демні натомість міг подвоїти перевагу Демків. Коваленко зіграв надійно. За мінімальної переваги Демня пішла відпочивати. На початку другого тайму втратив нагоду зрівняти рахунок досвідчений Дева. М'яч пройшов у сантиметрах зі штангою. А хвилин за п'ятнадцять в аналогічній ситуації Круглий звалився з ноги форварда гірника. Демня теж відповіла кількома пострілами і теж у молоко. Свої нагоди не використали Пісько та Гусаковський. Потрійна заміна наприкінці гри дивідендів команди Володимира Підкіпняка не принесла.
Прикра помилка на перших хвилинах нашого захисника. Я думаю, що це повпливало, повністю сприяло тому ж перебігу подій в подальшому на полі.
А далі найурочистіша мить фіналу – нагородження. Кращим гравцем матчу справедливо визнано автора єдиного голу Романа Багдая.
Ми знали, що нас чекає та кубкова гра. Ми дуже довго до того йшли, хотіли вже нашому керівництву подарувати ту перемогу людям, які нас підтримують, тому що вони завжди хотіли виграти вже якийсь серйозний трофей.
Соснівка отримала медалі і кубок фіналіста, а головний трофей у руках капітана Демні Валерія Дорошенка.
Гандбольна галичанка стартувала у жіночій Балтійській лізі з перемог. У першому з'їзному турі, який відбувся у Білорусі, львів'янки обіграли три команди господарок та два литовські колективи. Серед них і минулорічні переможниці гандбольний клуб «Гомель». Таким чином, галичанка очолила турнірну таблицю, а другий з'їзний тур відбудеться у Львові з двадцять восьмого по тридцяте жовтня. Слідкуйте разом з нами за найсвіжішими спортивними новинами Львівщини. До зустрічі!